Третя частина. Господи. Так. Начебто вона, он, бачиш, воно там? Там хтось воно стоїть, начебто. Та ні, то вам кажеться, напевно. Та ні, вам, напевно, кажеться. Хоча да, зараз же ніч така темна. Почекайте, будь ласка, у мене. Будь ласка, почекайте. Давай. Ось їхня база. Там, по-моєму, один старий. Точно? Так. Подожди, почекай. Це мені не кажеться, походу. Напевно, це. Стій. Стій. Почекай, начебто мені не кажеться, що там хтось стоїть. А ну дай провірю. Перевірю на всякий випадок. Тоді, кроме мене! Ай! Помріть! А ну вийшов отсюда! Бра! А! Сані вистріл в житті. Та помріть ви вже! Ай, ах ти ж! А! А! А ось я ще не помер. За генерала! О! А! Ай! Ти. Ну, получи. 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 Ах ти ж. Напевно, я здаюсь. Пізно вже. Смерть вже настала. Ай.
О. Господи. З тобою все добре. Фух, так. О, тільки. Опа, щас. Тільки мені по руці, по животу сильно попав. Тільки мені пару раз стрельнули в живіт та в руку. О, ти, напевно, ранений. Ти, напевно, сильно ранений. Та ні, ні. Не придумуйте. О. Та ні, не придумуйте. Ух, все равно ми з вами залишилися живі. На, на, на. Ой, що це? Що це? Це наклей, пластир. Щоб кровотіч не йшла. Ось, держи, держи. Ой, дідусеву, та не потрібно. Ще як потрібно. Ось тобі що голову, ось. <laughs> Дідусеву, який ж ви заботливий дід. Ой, господи, ж лице. Так, може таке ж саме було. Ну що, скоро вони знов прийдуть. Да, ага, да, вони там ще хтось 100% залишився. Ну все. Це вже перебор. Вони так довго, це капець. Буду я, напевно, йти. Так, хоба. Ай. Так, стрельну на всяк випадок, що я ще живий. Все. Так, взяв з собою купку гранат. О. Буду йти до них. Якщо що, то я гранати такі взяв спеціально для такого. Щоб типа, якщо торкнулося, воно зацепилося, то все. Одне вибратися тепер неможливо. Я, може, на всяк випадок на її прицеплю на себе. На всяк випадок. Шоста частина. Ой. Четверта частина. Фінал зараз буде.